Оновлена. І е, їх суперники зараз знову Шиян Тузяків. Звичайно, попередній зустрічі дуже його бракувало у поєдинку. І що тут? один нуль. один нуль. Яремко зараз прострілює. Ніхто там не огледів зараз за Яремком. Яремко сам. І схоже на те, що може забитий м'яч Пекарі. Але от забивають. Яремко відзначається. Але я думаю, все з досвідом все буде. Зараз Тригубець проти Колодрубського є Тригубець! Ну це автогол. Це автогол від Володі Дидика, тому що там рикошет якраз був і саме від Володі Дидика влітає м'яч у ворота. Але просто сам. І то ясно, що йому там легко вже було десь е, силу. Пробиває п'ять хвилин до поєдинку, ще грати більш такий товариський. Пробиває Шиянов, який гол! Який гол зараз забиває нас Тузяки, класний розіграш. Чунес на Шиянова і два один. Ну те, що я казав. Шиянов з м'ячем. Помилилася в нас гра після тайм-ауту. От Шиянов класно там Чунес, Чунес отримує передачу. Чунес не забиває. Все правильно. Проходить суперника. Піхлик. Піхлик пробиває Колодрубський. Ну, фух, ну, свою команду намагається врятувати і в шпагаті, але якось аж дуже. Сам. Лисик пасовує на Піхлика. Піхлик обходить суперника. Піхлик пробиває стій. Загребельний сильно вперед. На Чунеса і не забиває зараз. Який це класно зробив. Але не влетів м'яч у ворота. Володя Дидик! Володя пробиває Дидик! Дидик вже там просить передачу. Чунес пробиває рикошет. Спеціальний бере на себе гру. Спеціальний класно входить зараз Загребельного. Спеціальний перед воротами. Ні, пасує на Коваля. Коваль! В нього.
Коваль. Пробиває він знову Колодрубський. От вибігання може бути. Ось може бути вибігання. Дидик! Не влучає. Але невдалий. І Тригубець перед Колодрубським ворота. Там ще розіграш і гол. Ну і схоже на те, що це е, гол від Лисика Назара. Назар Лисик забиває також гол. Бачимо. Цікавіше виглядає. Тригубець зараз піднімає голову. Тригубець обходить зараз Загребельного. Легко дуже йде. Коваль перед воротами. Коваль пробиває. Знову команда лише одна поразка. І от е, Асоціація футзалу Львівщини і це і Фейсбук. Передача от невдала насправді. Пробиває зараз Король. Класно все він робив. Ну як, така помилка на рівному місці. Десь на певному такому рівні пробиває зараз Яремко. Блокує цей постріл. Ще один м'яч зараз забиває Галицька Здоба. Вибігають зараз Пекарі. Ось передача. Король на Піхлика, пас не проходить. Знову Піхлик. Пробиваємо, що тузякам потрібно щось думати, боротися. От зараз на випередження і дуже важливо для них десь емоційно. Піхлик пробиває Дидика і Чуниса, і Шиянова. Для них дуже важливо десь емоційний аспект гри. Тригубець перед воротами, але довірно. Ну, таке певне піжонство навіть я б так сказав. Чунис, Дидик. Чунис пробиває, не влучає. Загребельний, від нього пас. Володимир Дидик все-таки з м'ячем. Загребельний простріл. Чунис, гол! п'ять два! п'ять два. От нарешті спрацювало. Пас від Загребельного і Чунис дотик. Класно зараз розіграли в нас тут. Але вибігання перспективне було. Піхлик! Знову Макса Піхлика. Він же два м'ячі то забив, але ще скільки міг забити. Коваль забиває. Тригубець на Коваля шість два. Сам Коваль.
Така, така вона доля. Насправді тут ще один м'яч забивають у нас гравці з Доби. Яремко відзначається. Яремко. Команда джі ті ел. Дуже хороший поєдинок, тож долучайтеся.